Итак, к вашему вниманию новинка сезона в Одессе, а именно шаурма патриотическая. Я сначала не поняла, почему она синяя, но потом, когда он мне показал свой лаваш, слава богу, что только лаваш, я поняла, что мне это надо, поэтому деньги на стол и берем. За лаваш ставлю 100 из 10, за размерчик 8, побольше в жизни видали, девочки. Ну а по вкусу 7. Не люблю, когда в шаурме есть капуста.
Вітаю, вітаю вас, любі друзі! З вами Володимир і канал YakJeUse. І цей невеличкий шматочок відео, що ви бачили в самому початку, яскраво показує, що відбувається з нашою національною символікою, національними кольорами, національними символами та національними гаслами в даний момент. Я чув та розумію, що зараз прийняли закон, який забороняє це використовувати, та особи, які це роблять після прийняття закону, будуть нести відповідальність. Але сама суть, до чого наше суспільство прийшло, тобто використати символи, за які це навіть не просто, це, знаєте, це не просто символи. Тому що кожен символ, він символізує нашу національну ідею. Кожен колір показує, що ми несемо, що ми уособлюємо як нація. І нас це вчили ще з самого початку, з дитинства, в школі. А тут, ой, какая классная шаурма. І послухайте просто її інтелект та її жарти. Звісно, по короткому відео важко оцінити інтелект, але ви послухайте ці жарти. Я видела шаурму и побольше, ха-ха. Далі там оце слово, прекрасне слово, прекрасна назва міста в лапках Одеса. Мабуть, ще пише через дві С. І використовується в шаурмі кольори прапора України. Ви що, йолопи, з глузду з'їхали, чи що? Далі ви можете бачити просто на фоні, це така невеличка підбірочка тих товарів, які знайшли та які зашкварилися. Особливо є ковбаса ЗСУ. Ковбаса ЗСУ. Чи горілка непоборна. Ви що, взагалі берега попутали? Чи вас шибки просто в голові повибивало? Люди за це віддають своє життя, травмуються, калічаться. Якщо не фізично, то морально і ментально, а потім їм потрібно буде приходити до нормального життя, намагатися допомогти таким людям, таким героям. А ці беруть, створюють горілку, ковбасу ЗСУ, капці, сланці. Ви що? Там ланцюжки різні. Та вас самих треба на ланцюг за такий маркетинг посадити.
Я розумію, що зараз, в даний момент, бізнесу в Україні важко. Так, це беззаперечно. Можливо, якийсь бізнес розвивається, але дуже багато людей повиїжджало. Тільки по офіційним даним 8 мільйонів, а якщо не по офіційним, то там цілі 10 і більше. Але це не дає права просто так глумитися та поклюжити нашу національну ідею за те, за що зараз віддаються тисячі життів. І беруть, використовують там в лаваши, в ковбасу, медаль за оборону Бахмута. Медалі продають на Prom.ua. Ви що? За таке треба кримінальна відповідальність. А вони собі спокійно продають. Я розумію, має бути свобода, але це ж просто, як знаєте, там є таке, як богохульство, а це що називається. Тобто, за те, що люди віддають своє життя, ну, пускай, нехай продають, так? Чи як там хто думає, хто за це відповідає. І дякуючи розголосу, прийняли закон. Але ви розумієте, до якого рівня просто опустилися під час повномасштабного вторгнення московитів в Україну? Що сталося зі свідомістю українців? Просто повилізали звідусіль оці різні бариги, по-іншому їх не назвеш, це в кращому випадку бариги, і використовують символіку в такому випадку, що в кращому можна витирати об це ноги, а в гіршому ви можете і самі додумати, що можна витирати. То пішли б далі, чого так слабо? Контрацептиви зробили і написали б там «захищає краще, ніж ЗСУ». Чого ні? Вони ж такі всі розумні. Що це за зашквари? А ви розумієте, як має почуватися той воїн, який, візьмемо за приклад воїна, який живий, здоровий, без травм, але втратив побратимів, і він дивиться, там ковбаса, ЗСУ, там незламна, чи горілка непоборна, чи той ланцюжок там, чи ще щось. Це просто важко навіть уявити, що в собі буде відчувати така людина. Ця людина вже перед цим була морально, психологічно і ментально травмована в усіх можливих варіаціях цього всього. Навіть бачив відео, де людина за кулеметом, тобто український боєць, герой, український герой за кулеметом, просто клав цими пачками тих вагнерівців 3 дні підряд. Він каже, пруть просто з однієї тої самої дирки.
І йому вже стало погано, він каже, ну, після 3 днів йому вже фігово. Бо, уявіть, він просто їх пачками кладе. Це зі сторони легко казати, та що там орків знищу там, чи показують у нас по новинам, скільки було знищено московитів, ворогів. А ви розумієте, як ті відчувають себе воїни, які втрачають побратимів, які вмирають, віддають своє життя героїчно, які травмуються, калічаться. Заходять, наприклад, після ротації, дивляться в магазині, от продають там капці, ще щось. Це рівень московитів, щоб таке робити з товаром і просто брати і ліпити туди національну символіку. Знаєте, як оті московити, які там лазять на своїх болотах, чи навіть коли вони виїжджають десь там за кордон. До речі, про закордон. Бачив сьогодні відео, як вони там в Дубаях відпочивають. І в тому Дубаї відпочивають, і, ну, там просто як оце, знаєте, взяли тих московитів з якоїсь Сизрані, привезли з тої річки, там, з якоїсь болотистої, привезли їх в цивілізовану країну, і вони там лазять, те саме роблять, що і в себе. Ну, тобто, московити є московити. Там, мабуть, що вершина цього всього, що може бути, це як там ходять вони зі своїх там спідній білизні, на якій там на дупі буде в повний розмір прапор їхньої Російської Республіки. І це московити, це зрозуміло, ми вже бачимо, що це вони з себе представляють. Але українці, ви що? Що ви робите? Я розумію, що серед частини тих українців є різні малороси, є з комплексом меншовартості, це ще треба буде опрацьовувати, щоб змінювати свідомість людей. І особливо в таких містах, як Одеса, де різних там ждунів, тих, хто очікують руський мір, подивіться відео там про таксистів, наприклад, не один таксист, їх вже там декілька тих таксистів. Стільки одних таксистів було побачено, це записано в Одесі. Я розумію, що в інших містах також є, але Одеса — це просто місто по цьому зашквару руського міра на рівні тримається. Хоча частина людей вже прокинулася, і це вже прекрасно. Особливо я радий за молоде покоління, тому що молоде покоління – це наше майбутнє тут та зараз. Я думаю, що ви зрозуміли мою точку зору, ви побачили, що коїться, і дякуючи розголосу цього всього, закон був прийнятий, і зараз ця тема закрита. Але я вам нагадую, щоб ми це пам'ятали, що робилося. І оцих усіх виробників треба взагалі по-хорошому включати в чорний список, чи принаймні канцелити, тобто відміняти, не купляти їхні товари, і нехай їхній маркетинг окуповується в негативному ключі, тобто йде в мінуса, якщо вони до такого дійшли та зробили такий вибір. Дякую вам за увагу і пам'ятайте, все є і буде Україна!